У дусі молитви та з почуттям любові до рідного краю парафіяни Успенської церкви у Львові готують великодні страви для тих, хто перебуває нині у зоні бойових дій на сході України.
Ми так вирішили, так як іде Великдень, щоб пасхальний настрій хоч трошки було веселіше їм, то святкові страви, такі як паски, паски печуть наші господині вдома, а вареники сьогодні ми зібралися разом в нашій трапезній при нашому храмі і роблять наші жіночки вареники з капустою, із, з, з картоплею.
Митрополит Львівський владика Макарій у зоні АТО був неодноразово. Каже, що дух наших бійців, які мужньо стоять на передовій, незламний, а спільна справа зміцнення обороноздатності держави робить народ сильнішим.
Всі воєнні, які чи у Щастю, чи в Авдіївці під Пісками, всі однозначно казали, що ми хочемо ще повернути додому з перемогою. І я думаю, що перемога та буде. Буде. Коли у нас є такі прекрасні парафіяни жінки, чарівні українки, що стараються для нашого війська. Коли наше військо є таке патріотичне, може, у нас зброї немає, але у нас є дух.
Парафіяни ліплять вареники з картоплею, сиром, капустою. Ще одна краплинка домашнього затишку для українських захисників. Страви, які готуються з молитвою і любов'ю, дарують світлу надію та віру у перемогу.
Приперчені, присолені, смачні, щоб наші хлопці мали силу захищати нас.
Буду все робити, що будуть мене просити, щоб тільки наші хлопці там, їм було добре, вони були не голодні.
І ми дуже тішимося, що нас запросили їх робити.